Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Сан-Маріно. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Gabry Ponte з треком Tutta l'Italia, що перекладається як «Вся Італія». А перед тим, як ми послухаємо трек, я хочу сказати про те, що змагався в нацвідборі від Сан-Марино і наш Тесленко, який зайняв третє місце. А, що на рахунок треку, я довго шукав, зараз вийшов кліп, тому я і роблю цей огляд, а, реакцію. А м, хотів знайти живий виступ і ось знайшов майже живий, а чому майже, давайте слухати, далі поговоримо. Ну от зараз ви чуєте ще поки що живий виступ, це відчувається по а, акустиці, яка в залі.
Buonasera Ariston! E buonasera a tutta l'Italia!
А ось тут уже мене беруть сумніви, е, бо звук зовсім змінюється, і чи живий це зараз виступ, я не розумію, чому нема живого. Ну, давайте слухати, як є.
Non ritorno, ma sicuro finisco in qualche letto a posto, spaghetti, vino e Padre Nostro.
А, про що взагалі цей трек «Вся Італія»? Про те, що, ну, якби... А, приспів такий, що давайте всі станемо з келихом вина, затанцюємо, можливо, завтра ми про це пожалкуємо, а поки давайте скажемо один одному «я тебе люблю». Ну, такий от нібито позитивний, е- легенький трек.
E la Gioconda ride, va i baci vietati ne, nelle stradine e canti.
Е, що хочу сказати, по-перше, ну, блін, е- на сцені дуже багато людей, що для Євробачення, е, ну, більше норми, да, і навіщо так багато робити, ви ж підганяєте під рамки Євробачення. А, по-друге, інструменти, яких не чути, а на сцені вони нібито є, і, ну, якась така, знаєте, атмосфера.
Ti sento tra le grida, le luci ci passano le dita.
Впевнений, що це живий виступ, тому що, ну, ну, нема оцього акустичного еха, да, яке чутне, коли при живому виступі. І ось я його порівнював навіть з кліпом, тобто з, ну, з треком, да, який звучить, і воно, ну, дійсно схоже. Не знаю, от не чіпляє, якщо на рахунок самого треку, не чіпляє. Тут нібито повинна бути така атмосфера, прям, ух, запальна, це ж Італія. Ну, співається про Італію. А він хоче дивувати, от ми зараз уже дослухаємо другий куплет, і повинно бути щось. Щось повинно бути, що, ну, якось там здивує, да, чи хоча б залишить, е- залишиться в пам'яті цей трек. Чи
Che qui ci sente tutta l'Italia, tutta l'Italia.
І знову ж таки, цей програш, це знаєте, як ми, коли це вчора, да, про ой, цю собаку лайку, да, і там теж не було нічого, але там хоча б був якийсь оцей, е, ну, те, що засідає в голові, а, да, якийсь хук. А тут, ну, цей тун-турурурурун, турурурурун, турурурурум, ну, блін, ну такого, вибачте, багато. І, і це один з сотні, і воно навіть в голову не засідає.
Tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, lasciateci ballare.
Якийсь, знаєте, якийсь цирк Шапіто. От я дивлюсь на це все і думаю, що Тесленко був би кращий, той уривок, який я чув, а, і костюм в нього прикольний, ну і ну, пісня на, на його репертуар не схожа. Не знаю. Ну, Сан-Марино видніше, це їхній представник, вони голосували, і журі голосувало, але ж...
Domani poi ci pentiamo a dirci ti amo. Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia.
Трек, який ти послухав один раз, і до нього вертатися вже просто не хочеться. Ну, от, от, от так він і закінчився, нічого нового вони е, не придумали. Два прихлопа, три притопа, пам-парарарам, ну і на цьому все. Е, я відверто не в захваті, навіть, е, знаєте, я кажу, коли такий затягнутий і сумний трек, кажу, що, ну, скучно і глядач буде скучати, то от, от тут, мені здається, теж, ну, можливо, італійці будуть там, да, ну, якби це про їхню країну, і вони там будуть прям зажигати. А, а так, е, ну, от, ну, подивився і на цьому все. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам в вуха. До нових зустрічей!